Серія книг "Диявольська ніч" від Пенелопи Дуглас – це моє нове відкриття і те, чим я хочу поділитись з усім світом. Ця історія має купу фанатів по всьому світу, книги продаються шаленою швидкістю, кожен фанат чи фанатка обирають свого улюбленого вершника. І навіть все дійшло до того, що фандом цієї серії знайшли хлопців, прям справжніх хлопців, яких тепер називають іменами головних героїв, просять їх озвучити деякі моменти з книг і навіть роблять з їх фотографіями візуалізацію на тему цієї серії. І абсолютно справедливо буде задатись питанням, чого ці книги настільки популярні, про що там взагалі йде мова і чи варто їх читати. Давайте разом дізнаємось феномен цієї серії, розберемося з тими всіми вершниками, я поділюсь своїми особистими враженнями і чому мені так сильно подобається ця серія, і, звісно ж, оберу свого улюбленого вершника. Цей момент, до речі, для мене дуже неочікуваний, тому якщо вам цікаво дізнатись, кого ж все ж таки я обрала, то дивіться відео далі. Мене звати Настя, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, і тут ми обговорюємо популярні та не дуже популярні книги і, звісно ж, ділимось одне з одним рекомендаціями нових книжок. Не забудьте підписатись на цей YouTube канал, поставити пальчик вгору цьому відео і, звісно, в коментарях написати вашого улюбленого вершника і чому він ваш улюблений. Бажано, щоб це було слів сім-вісім, але якщо буде більше, то це тільки на краще. Ну що, починаємо! І найперше, про що хочеться розповісти, що це взагалі таке ця серія «Диявольська ніч». Це в нас темний роман, що поєднує в собі еротику, психологічний трилер та драму. В більшості вважається, що це в нас дарк-роман, тому що там присутні такі тригери, як залякування, переслідування, маніпуляції, насильницькі дії. Але насправді, хоч як би всім не хотілось, серія «Диявольська ніч» – це в нас не дарк-роман, він у нас відноситься до такого піджанру, як буллі-роман. І справедливо запитати, а що ж це таке і в чому різниця? Я погуглила, сама дізналась і зараз поділюсь цією інформацією з вами. Буллі-роман – це піджанр романтичної літератури, де головний інтерес, в більшості це в нас чоловік, але я гадаю, що є й виключення, поводить себе як буллі. Тобто тисне або принижує головну героїню, знущається, домінує, з часом між ними зав'язуються романтичні стосунки, які трансформують головних героїв. Дарк-роман же, в свою чергу, це в нас також піджанр романтичної літератури, але тут у нас досліджуються темні сторони кохання. По типу психологічних травм, моральних дилем, заборонені або токсичні стосунки, насильство, залежність. Це історії, де кохання межує з небезпекою, а головні герої складні та зламані. І між цими піджанрами проведена така тонесенька лінія, але якщо ви спочатку почитаєте перше, а потім друге, то ви стовідсотково відчуєте різницю.
Обидва піджанри мають тригери, які зазвичай прописані на початку книги у вигляді застережень, і також мають позначку вісімнадцять плюс. І це взагалі не хіханьки, тому що що ті, що ті книжки можуть тригернути або вселити в голову неправильні наративи. Особливо, якщо ви маленька та недосвідчена людина. Тому таку літературу потрібно читати дуже обережно і зі свідомим розумінням в голові, що так, як написано в книзі, в житті взагалі не має відбуватись, і це неприпустимо. Ну що ж, ми вияснили, що серія «Диявольська ніч» – це в нас не дарк-роман, а буллі-роман, але постає питання, так, а про що ж там розповідається в тих книжках? І ось саме це я вам зараз і розповім. Ну, принаймні, буду намагатись це зробити, тому що з кожною книгою все більше і більше можна вловити спойлерів, я буду намагатись це робити без них. Серія в нас складається з шести книг, чотири основні історії і дві новели або доповнення. Сюжет книги розгортається навколо чотирьох друзів або вершників диявольської ночі. І кожна книга буде відповідати окремому персонажу і буде розповідати історію його життя. Вони познайомились між собою в різні моменти юності і спочатку об'єднались для того, аби грати в баскетбол, а потім потоваришували і дізнались, що раніше була компанія впливових хлопців, які раз в рік в певний день влаштовували святкування диявольської ночі, тобто ночі перед Хеллоуіном, і головні герої собі вирішили таке зробити. Для того, аби вшанувати пам'ять попередників, продовжити традицію і для того, щоб раз в рік одягати на себе маски, творити в місті незаконні дії і лишатись непокараними. І це їм дуже добре вдавалось, хоч і всі знали, хто під тими масками, але доказів, що це робили саме вони, ні в кого не було, тому що під масками вони лишались анонімними. Так би все і продовжувалось, аби в певний момент на святкування диявольської ночі випадково б не потрапила Еріка Фейн. І саме з цього в нас починається перша книга цієї серії «Зіпсований». В першій книзі в нас розповідається історія Майкла Кріста, він один із чотирьох вершників, і Еріки Фейн. Вона в нас із заможної родини, живе по сусідству з Крістами, постійно присутня в їх будинку, зустрічається з молодшим братом Майкла. Та й загалом їх родини між собою дружили, але Еріка насправді тихо захоплювалась Майклом, хоч він був і на два роки старший, і вони взагалі ніколи не спілкувались. В зіпсованому оповідь починається з того, що трьох друзів Майкла, тобто Кая, Деймона та Віла, випустили з в'язниці, де вони просиділи три роки. Хлопці прям переконані, що це сталося через Еріку Фейн, і вона злила в інтернет відео з диявольської ночі, де вони засвітили своє обличчя, і через що, власне, вони і потрапили за грати. Ну Недовго думаючи, взагалі не розбираючись, вони вирішили помститись Еріці і зруйнувати її життя, так само, як і вона зруйнувала їхнє. Майкл же ж, звісно, був на стороні друзів, тому що він відчував провину за те, що вони сиділи у в'язниці, а він ходив собі на свободі спокійнесенько. І також, звісно, через те, що конкретно в ту диявольську ніч саме Майкл взяв з собою Еріку і показав їй все це закадрове життя. Ну і ось хлопці потроху починають залякувати Еріку, сприяють тому, щоб коли вона вступила в коледж, то обов'язково жила в тій самій будівлі, де й живуть вони, в іншому місті, в Меридіан Сіті, та й загалом влаштовують в її житті справжнє пекло. Майкл у нас всередині розривається, тому що Еріка його дуже приваблює, а сама Еріка, чесно сказати, взагалі не розуміла, що відбувається і чому вершники відкрили на неї полювання. Майкл в цій книзі для нас розкривається як такий харизматичний та домінантний персонаж, який звик до контролю та влади, але має всередині внутрішню боротьбу між тим, щоби захистити Еріку, та тим, щоби помститись їй. Еріка ж, в свою чергу, є сильною та незалежною, але все ж таки вразливою, і вона виступає таким собі каталізатором подій, через які, власне, і ув'язнили трьох вершників. І загалом за всі чотири книги Еріка буде дуже сильно трансформуватись від дівчини, яка взагалі нічого не розуміє, до жінки, яка підкоряє собі такого сильного персонажа, як Майкл. Мене захопила ця історія своєю похмурістю, емоційними гойдалками та й, ну, в принципі, цим вайбом. Якщо говорити про мої враження, то ця книга стала для мене таким собі ковтком свіжого повітря. Мене дуже захопила ця похмура історія, ці всі емоційні гойдалки, але все ж таки ця книга не є моєю улюбленою частиною з цієї серії. Адже тут у нас працює правило «чим далі, тим цікавіше», тому я дуже хочу перейти до наступної частини. Схованка. Події другої книги в нас розгортаються між другим вершником на ім'я Кай Морі та неймовірною, просто розкішною жінкою на ім'я Нікова Бенкс. Але всі її називають просто Бенкс, тому що майже всю книгу вона приховувала своє ім'я, хто вона взагалі є, з якої родини, та й в принципі вона була загадкою. Їх історія розпочинається так само, як і у всіх інших книгах, і у всіх інших вершників, саме з підліткового періоду. Власне, в підлітковому періоді вони перетнулись в церкві на сповіді, і з того моменту Кай був дуже заінтригований тим, хто взагалі ця дівчина і чому він ніколи в житті не бачив її в школі. В більшості для мене основною лінією та інтересом була саме Бенкс. Кай же був дуже врівноважений, спокійний, більш адекватний серед усіх, але все одно зі своїм таким особистим темним вайбом. Після ув'язнення він повертається з відчуттям шаленої люті, бажанням повернути своє місце серед вершників, довести батькові, що він не пропаща людина, та й в принципі розібратися зі своїм минулим. Також, звісно, як нам вже відомо, в нього була одна глобальна ціль – це помста, Але на шляху до неї він випадково зустрічається з Бенкс, саме тією дівчиною, яку він взагалі не міг забути, і яка ховала в собі купу секретів, які він вирішив дізнатись. Бенкс супер жінка, вона переживає всередині такі емоції. Вона ховає свою жіночність, всі бажання, тому що змалку її навчили виживати в жорстокому чоловічому світі. І в неї це дуже добре виходить. Чесно зізнатись, я би хотіла бути так само, як і Бенкс, сильною та незалежною. Сила в мені б'є ключем, але от з приводу незалежності є питання, адже мій блог вивозить наразі тільки на силі мого духу та моральній стійкості. Але якщо ви маєте бажання підтримати мою творчість і допомогти мені з придбанням різних технічних штук, таких як освітлення або штатив, до речі, штатив – це найнагальніше наразі, тому що в цьому році я планую знімати абсолютно всі книжкові фестивалі, які в нас будуть відбуватися, і дуже хочеться, щоб картинка була гарна та рівна, а не як це було восени, коли я знімала книжкову країну і там все прям дрижало. Тому знову повторюсь, якщо ви маєте бажання, то внизу в описі під відео я лишу банку на підтримку каналу, і десь ось тут я прикріплю ку ар-код. Я буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, і давайте переходити до огляду далі. Чесно, я би дуже хотіла розповісти більше про ці книжки, але чим далі, тим більше буде задіяно спойлерів в основі сюжету. І буде дуже важко переказати події книги без них, тому чим далі, тим в більш загальних контурах я буду розповідати про ці історії. Бо просто я не хочу зіпсувати ту магію і ті відкриття для тих людей, які ще не читали цю серію. Схованка потроху нам також починає розкривати найзраненішого, найнеадекватнішого, найстрашнішого серед вершників – це Деймона Торренса. Загалом всі вершники будуть присутні абсолютно в усіх книжках, і авторка з кожною книгою нам буде їх відкривати все більше і більше. Ми будемо більше дізнаватись про їх зв'язок, минуле, відношення одне до одного. І от саме Деймон Торренс – це той персонаж, якого в першій частині я дуже сильно боялась, а вже на кінці другої книги я була супер заінтригована і хотіла пошвидше прочитати історію про нього. Боже, мені його настільки було шкода, але давайте знову без спойлерів просто перейдемо до наступної частини цієї серії «Вимикач». Як ми вже дізнались, ця книга нам розповідає про Деймона Торренса, і я хочу сказати, що це найважча книга цієї серії. Таких бурхливих емоцій я вже дуже давно не відчувала. І загалом Деймон є, як ви вже зрозуміли, дуже моторошним персонажем. За попередні дві книги він начудив дуже багато чого, розсварився з усіма вершниками. Але йому абсолютно все одно, він намагається в цій книзі помститись Вінтер Ешбі за те, що вона свідчила проти нього на суді. І він вважає, що саме через неї його ув'язнили, тому що на відео, яке злили в інтернет, Він займається сексом з Вінтер, але на той період часу вона була неповнолітня. Ви відчуваєте це внутрішнє питання, як так вийшло, що вони займались сексом, але в той самий час Вінтер проти нього свідчила на суді. Це і є найцікавіше, і саме про це я абсолютно нічого не розповім, тому що це буде дуже велетенський спойлер. В цій частині у нас цікаво абсолютно все, тому що у нас тут поєднується чорне і біле, тобто Деймон і Вінтер. Деймон травмований, неврівноважений, психопатичний, владний, має в голові особисті моралі і також власні травми, які не дозволяють йому нормально жити. В той час Вінтер дуже тиха та спокійна дівчина, і через певну особливість, про яку ви дізнаєтесь в книзі, я не буду нічого розповідати, вона дуже залежить від людей, які її оточують, але всередині вона є сильною персонажкою, яка взагалі не потребує допомоги. Єдиною розрадою в її житті є балет, яким вона дуже давно займається, але знову ж таки через ту саму особливість, про яку я вам не розповім, балет для неї є більше як хобі або віддушиною в житті, тому що саме під час танцю вона відчуває себе по-справжньому живою. Їх історія – це просто суцільний біль вкупі з хаосом та пристрастю. В книзі присутньо просто дуже багато тригерів, але милих по-своєму моментів там також доволі багато. Що мені найбільше подобається в цій частині, так це те, що з Деймоном тут відбувається просто неймовірна трансформація, та й загалом я гадаю, що ця книга взагалі не лишить нікого байдужим. І як казала мені моя подруга, до Деймона Торренса просто неможливо ставитись нейтрально. Його або ненавидять, або люблять. І я відношусь саме от до другої категорії. Ну і в кінці цієї частини в нас відбувається певна ситуація, після якої зникає Віл. Це в нас останній та четвертий вершник. Він у нас є найбільш нерозкритим персонажем, і за всі чотири книги я про нього не дізналась абсолютно нічого. Він не зробив нічого яскравого, він тільки пив і дуже багато прям пив. Також він є найближчим другом Деймона, але за усі попередні книги не дуже зрозуміло, чому вони настільки близькі. Після прочитання трьох книг і однієї новели я задавалась одним і тим самим питанням, хто взагалі такий Віл, які його моральні орієнтири і куди він взагалі зник. І ось тут я переходжу до останньої частини «Сутінки». І ось тут майже взагалі неможливо розповісти без спойлерів, тому що за три книги і одну новелу відбулось ну дуже багато подій, які призвели Віла до того, що він опинився в закритому місці для розбещених багатих дітей, впливових людей. І ось тут я хочу зізнатися, що це моя найулюбленіша частина, тому що тут присутня просто неймовірна головна героїня, вона дуже травмована, сильна, але незламна на ім'я Еморі Скотт. І це в нас кохання всього життя Віла. Але коли вони опиняються разом в тому самому закритому місці, Віл взагалі ніяк не реагує, він не біжить її рятувати, не біжить їй допомагати, і в нього, до речі, на це є свої власні причини. Їх кохання є дуже неоднозначним, довготривалим і тим, яке, в принципі, не мало відбутись ніколи. Ця частина у нас охоплює абсолютно всі події, всіх персонажів, показує додаткові моменти одних і тих самих подій, тому що Еморі Скотт була присутня завжди. Просто читач про це ще не знав. Віл є найскритішим персонажем, тому що він не є лідером, як Майкл, не є таким стриманим та врівноваженим, як Кай, не є моторошним та неадекватним, як, звісно ж, Деймон. Він є тінню своїх друзів, і ось саме цей момент і буде основною лінією і основною проблемою цієї книги, хто він та чого він вартий. Також в цій частині присутньо дуже багато великодок до попередніх книжок, і я прям кожен раз пищала, коли їх бачила. Але ці великодки були присутні абсолютно всюди, і в принципі назви книг обрані не просто так. В «Зіпсованому» були дві фрази, які ознаменували назву книги. Майкл якось казав стосовно Еріки, вона зіпсувала мене, і потім пізніше Еріка казала це стосовно Майкла. Я не пам'ятаю, в якій послідовності вони це казали і хто був першим, але фрази «він зіпсував мене» і «вона зіпсувала мене» облетіли абсолютно весь тік-ток, і їх просто неможливо було пропустити. В схованці головні герої казали одне одному фразу «ти моя схованка», і значення цієї фрази більш ніж очевидне. Вони ховались від жорстокого світу одне в одному, і от саме, до речі, стосовно назви «Схованка» було дуже багато заперечень, бо всі чомусь казали, що це неправильний переклад, опираючись на піратки руснявою мовою, які вони читали в інтернеті. Цим людям чомусь здавалось, що кращою назвою буде «Укриття», типу дослівний переклад від слова «убіжище», але я цю думку абсолютно не підтримую і взагалі це повний жах. Ну come on, яке укриття, ви що, зовсім одуріли? У вимикачі, звісно, була своя особиста великодка. Деймон якось казав Вінтер, що в нього в голові є як наче вимикач, який блокує негативні спогади і так само може знову їх вмикати. І ось знову ж таки з приводу вимикача був просто справжній шквал, тому що всі знову ті експерти по піратству писали, що це неправильний переклад. Піратські аналітики чекали назву «Курок», яка насправді взагалі не мечиться з книгою, а називалась вона саме так, тому що русаки люблять все називати якось тупо і нелогічно. Варто лише згадати просто Гаррі Поттера і Пуфендуй. Ну кошмар просто. На цьому все. Вимикач же є канонічно правильною назвою і зачіпає дуже багато моментів в книзі. Семчик! Семчик!
Спустись, будь ласочка, пиріжочок мій любимий. Ну і в сутінках, звісно, було дуже багато великодок, але найважливіша стосується саме назви книги, тому що цей час доби і пов'язує Віла та Еморі. Тільки під час сутінок вони можуть бути разом, і як тільки сходить сонце, все між ними стає неможливим. Також Віл казав Еморі: я можу бути собою, коли наступають сутінки. Ну і так, як я казала з самого початку, в книзі «Сутінки» є дуже багато великодок до попередніх частин, і якщо ви їх також помітили, то ставте пальчик вгору. До цих книг є також ще дві новели, які є плюс-мінус по сто сторінок, і перша з них це «Конклав». Вона об'єднує в собі абсолютно всіх персонажів, усіх частин і навіть позациклової книги «Панк п'ятдесят сім», звісно, окрім Віла. Вони всі збираються на яхті, відпливають для того, аби влаштувати такий собі конклав, де з'ясовують стосунки між собою, але в більшості там з'ясовували стосунки Майкл та Еріка, і їм прям дійсно було про що поговорити. І також вони там розробляють план пошуку Віла. Ця новела така доволі коротка, але ну так нормально, змістовна, в принципі, мені сподобалось, але, звісно, хотілося більше. І остання новела «Ніч вогню», яку потрібно читати прямо після останньої книги «Сутінки», наразі ще не випущена. Анотацію я не читала, бо не люблю собі спойлерити і не хочу цього робити. Тому я взагалі не знаю, що там буде відбуватись. Сподіваюся, що в травні вона буде вже випущена, і я прям дуже сильно чекаю. І якщо підсумувати всі ці частини, то Пенелопа Дуглас створила прям справжній світ всередині шести книг і двох міст, в яких це все відбувалось. Це однозначно неймовірна історія, яка подарувала прям супер багато класних емоцій, відчуття постійного очікування наступних частин. І якщо чесно зізнатись, коли я дочитувала книгу «Сутінки», я ледве не заплакала. Бо всередині я відчувала прям справжню пустоту. Історія закінчилась. Більше не буде таких відчуттів, як під час першого прочитання цієї серії. Мені одночасно і сумно, і радісно через те, що я прочитала ці книжки, познайомилась з цією прекрасною серією, дізналась таких шикарних і неоднозначних персонажів. І тепер я з гордо піднятою головою можу остаточно заявити, я тепер стовідсоткова фанатка цієї серії. Якщо ви ще не читали цю серію, то я прям стовідсотково рекомендую вам з нею ознайомитись. Існує прям велика вірогідність, що вони вам сподобаються. Можливо, вони вас закохають в себе і вас так само буде мурашити від певних пісень, які асоціюються з кожною із книг. Боже, як я люблю серію «Диявольська ніч». Чого вона закінчилась? Ну і як мені тепер жити? Такого вже точно більше не буде. Я дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео для вас було інформативним, цікавим і пролетіло ну прям на одному подиху. Нагадаю, підписатись на цей YouTube канал, поставити пальчик вгору цьому відео. Ну і до скорих зустрічей! Па-па!